Андрію, вітаємо з перемогою. Така розгромна перемога 5-0. Зараз одразу навіть не можу згадати, коли востаннє ми так яскраво вигравали, але на перших хвилинах було гаряче, і ти був в епіцентрі подій, рятуючи команду від в небезпечних ситуаціях від можливих голів.
Ну, по-перше, добре, що сьогодні такий результат. Все було нам потрібно, аби залишитись у грі. І ми знали, що вдома вони більш агресивні, ніж на виїзді. Були якісь помилки, це завжди трапляється. <laughs> Важливо, що ми сьогодні зіграли на нуль для впевненості, для спокою. І попереду знайшли свої моменти, забили. Я вважаю, це <laughs> дає нам певний позитив.
Ну, голкіпер завжди непросто, він на останній позиції. І коли такі епізоди, є певний на душі неспокій, чи як ти відчував ці моменти, коли до першого забитого нами м'яча?
Ну, для цього ми і працюємо, аби в потрібний час допомагати.
Ну, це так, звичайно, певний час, ну, для тебе після певної ігрової, скажімо, паузи, ось така ігрова практика, це дуже важливо, як себе почував, не було якоїсь нервовості спочатку внутрішньої?
Звісно, важливо. Сьогодні було важливо як для команди, так і для мене. Повторюсь, зіграти на нуль для впевненості, для спокою. Тренувальний процес у клубі в мене, це не секрет, на найвищому рівні. Приїжджаючи до збірної також, бо тут тренер воротарів Кернозенко, ми давно знайомі, я просто кайфую від роботи з ним, тому настрій був чудовий, спокійний. Лише повторю, що для мене також персонально було важливо зіграти на нуль для впевненості, для ігрового ритму. Тож я радий, що певним чином допоміг команді.
Так, сьогодні дуже важлива перемога, і вдалося це у другому таймі, власне, переламати хід поєдинку. І так от здалося, як і публіка затихла на стадіоні майже після того, так і, здається, десь і команда вірменська вже зрозуміла, що сьогодні не зможе виграти. Чи було таке відчуття у вас?
Не знаю, по ходу матчу, я думаю, ти не так замислюєшся, що вже виграна гра чи ні. Ти граєш, ти робиш свою справу, у тебе все на автоматі, як то кажуть. Я думаю, що так, після десь 60-ї хвилини вони трішки трішки поціли, і ми цим скористалися. Нам було важливо зберегти темп, ритм і бути більш свіжішими, ніж вони.
Які тепер думки перед вирішальним матчем із Шотландією за перше місце в групі Б1?
Після сьогоднішнього матчу дуже важливо відновитися на 100%, аби бути готовими усім до останньої гри. Всі розуміють, що це буде за гра. Важкий суперник, треба готуватися, налаштовуємося на перемогу. Будемо працювати.
Цей виграш не розслабляє команду?
Ні, не.